Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні розберемо таке питання. Я думаю, ви вже з назви зрозуміли. Сьогодні розберемось, мототрактор – це корч чи доволі непоганий апарат. Ось, бо багато хто каже, та що ти цей корч, тебе корч, там, цей хлам китайський, цей зламок. Ну, не знаю, друзі, тому дивіться, почитав такі коментарі на Ютубі, там, в інтернеті, там, по групах Facebook різних. І що хочу сказати? Хочу прояснити трошки ситуацію. Тому і вирішив зняти це відео. Ну що ж, друзі, тому давайте не будемо тягнути час. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що ж, давайте більш детально поговоримо на цю тему. Раз уже почали говорити, я вирішив зняти це відео. Ось, дивіться, для таких коментаторів і таких експертів, які кажуть, що мототрактор – це корч,
Ви що? Ви що, дурні чи що?
то дивіться, хочу вас спочатку задати вам таке питання. З чим ви порівнюєте?
Що?
Ну, все порівнюється з чимось. Тому дивіться, якщо ви кажете, що це корч, то з чим ви його порівнюєте? Якщо з мініками, там, ремінними чи там трьохциліндровими вже не ремінними, то понятне діло, що це буде корч.
Він навіть сам це визнавав.
Ну, як то кажуть, в кавичках, відносно корч. Тому що я не думаю, що його можна назвати корчом, бо це дійсно такий, ну, да, не трактор, ну, але кажуть, типа тракторик такий, да, він має 4 колеса, має рульову тягу, як у міні-тракторів, має кермо, має сидіння. Він навіть має, я даже вам більше скажу, він має рівну підлогу. Ну, педалі, звісно, не підвісні. Ну, але все одно, люкс, рівна підлога, сидіння на амортизаторах. Потужних, бачите, пневмосидіння, о, такі пружини стоять. Ну, це я жартую, звісно. Ха. Тому дивіться, ну, що вам ще треба? Панелька, всі датчики, які потрібні. Тут всякі кнопочки, там додаткове світло, там аварійка, замок запалювання. Ну, що ще треба? Ну, це вже як, получається, якби не коробка, да, оця мотоблочного типу, то це ось вам тракторик.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Ну, нельзя його назвати корчом, ну, бо він має право на існування.
Я не знаю, не впевнений.
Дивіться, якщо з мініками порівнювати, дійсно, якщо вам там 5 гектар треба обробляти, ну, то понятно, що це такий варіант вам не підійде. Але якщо порівнювати, наприклад, з мотоблоком і у вас діляночка до гектара, то чому б ні?
Мототрактор, чим він поганий? Ну да, треба час від часу там піджимати там якісь болтики, гаєчки, там двигун, тут оці гайки ось так само піджимати. Так само піджимати кріплення, оце що під двигуном, ось бачите? Ось там є. Прошприцовувати треба все. Ну це все, в принципі, прошприцовується, це все підтягується так само і в міні-тракторах, я вам так скажу. Все одно там час від часу якісь там вібрації, щось це, і треба його все підкручувати, піджимати, прошприцовувати і за всім дивитись, за любою технікою. Так що, ну, чим вам поганий апарат? Я от не можу зрозуміти, що ви так настроєні погано проти мототракторів. Ну от що, ну да, ремні там, типу, ці, що болтаються. Ну, може і цей, може, да, ну. Але зробити тут ще один зверху ролик поставить. Заспокоювач. От, він тут буде теж тримати. Цей зробить на жорстку, щоб оце не вібрірувало на цій пружині і не було цих ривків. Щоб тут на жорстко зробити, тут на жорстко отак прижать. І все, ремні будуть рівненько собі ходити. Ну і що тут такого? Ну ремні, на комбайнах є ремні, і що? Комбайни ж працюють, молотять, ну все нормально якби.
Боже, який він експертний, так класно.
В чому питання? Я не розумію. Це люди все пишуть, аби щось сказати, да? Аби щось написати, аби обгадити техніку. Ну я знаю, такі коментатори, не щоб підтримати щось хороше написати, добре слово якось, то аби дурню якусь написати і все. Ну, якщо це для вас корч, то не купуйте техніку. Таку, я маю в виду такого плану, мототрактор, то не купуйте, хто вас хтось заставляє, чи я казав в своїх відео, все, беріть тільки мототрактори і там все. Ну, тут теж такого не було. А писати і називати це корчом, я, ну в чому він корч? Те, що тут КПП мотоблочного типу, чи що? Ну, для своїх задач, для своїх потреб до 1 гектара землі в обслуговуванні там посадить картоплю, викопать, що там, окучить картоплю, щось скосить там роторною косаркою, та, що ззаді від ремня там чіпляється. Що там ще їм можна зробити? Транспортні роботи, щось якісь сміття вивезти, якісь дров там набрати, прицепчик привезти. Ну, то що не так? Я не розумію. Ну, він повноцінно, як тракторець, такий невеличкий, маленький. Ну да, ремні там, ну да, вони зліва, ну і що? Ну, якось це мені не заважає, я вже працюю на ньому 3 роки, як тракторець у мене, цей Кентаврик 160, мій вірний друг. Ну, просто шикарний апарат, ну я задоволений. А чому я задоволений, я вам зараз поясню. Тому що він доволі такий бюджетний, і для моїх потреб, то мені його вистачає, в принципі, да? Ну, мені там батькам допомогти щось зробити. Ну, також по людям, там деякі городи біля хат. Там викопать картоплю, посадить, там окучить, підгорнуть, як то кажуть. Ну і все, що там ще треба. Такі основні роботи можна їм робити, там посадить картоплю, до речі. От, не сказав ще. Посадить, викопать, ну, що так, що, чим поганий тракторик? Такі всі види робіт він робить, ну, нормально, в принципі.
Навіть оранка однокорпусним плугом, я показував, у мене відоси є на каналі. Хто не бачив, можете перейти і подивитися. У мене є цілий плейліст, скажімо так. От, то списки відтворень, чи як там правильно. От, зайдіть там, подивіться, мототрактор Кентавр 160B люкс в роботі називається. Ви переходьте, дивіться, там все є, що я їм робив. А, сфрезувати ще забув сказати. Ну, пофрезувати. Ну, в чому питання? Він все робить. Фреза 1,20 м. О, накучник а-ля Бомет. Ну, міжрядний культиватор цей. Плуг такий тягає. Ну, правда, з одним корпусом краще, то, в принципі, але ж оре. Ну да, може не ідеально, ну блін, як у мене ніяких варіантів поки що немає інших. Ну, то доволі непогано. Оцей дружок мене виручає конкретно, я вам скажу. Нікого наймати не треба шукати, там в черзі записується, ждать, поки хтось колись там буде час, він приїде і тобі зробить. Там через тиждень-два. Мені, наприклад, треба сьогодні виорати, я собі сів, о, заправив солярку, да, перевірив все, масла рівні, все, щоб було чітко. Я собі сів, поїхав, виорав і все, і забувся. Ще й хтось попросить, так само поїхав, тих пару сотень гривень заробив, хоча б навіть на диспаливо, і то добре, чи на мастила он якийсь заробиш, щоб потім зробити ТО, там замінити. Так що, ну, типа, я не бачу нічого поганого в такому тракторику. От. Тому, в принципі, я думаю, він має право на існування. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Хто має мототрактора, хто, може, планує купувати. Не знаю, ну, мене він повністю задовільняє. От. В подальшому, то я не спорю, можливо, як буду збільшувати обсяги, ну, площі, об'єми там робіт, да, якщо будемо розвиватися в плані агро бізнесу, ну, щоб в селі щось якось з землі заробляти гроші. Ну, то я вам скажу, то можливо щось і будемо якось заробляти гроші і відкладати на більш потужніший тракторик. Я не спорю, ну тут нема в цьому нічого поганого. Але поки що для своїх потреб, ну, для тої ділянки, ну, яка в мене зараз є в обслуговуванні, в обробітку, плюс калими, ну, мені його вистачає. Ось, зато він економічний, він багато не жре. Ось трьохциліндровий буде жерти набагато більше. Ось в кого є мініки трьохциліндрові, я думаю, ті зараз напишуть в коментарях. Напишіть, будь ласка, ну, щоб типа всі розуміли, що, ну, понятне діло, що там три горшка, блін, буде хавати більше. От, в обслуговуванні він буде дорожче. Вон Антоха Саюн зараз напише в коментарях, він вам не дасть збрехати. От, він напише зараз і побачите. В нього був саморобний і ось цей мінік трьохциліндровий. Трьохциліндровий, він каже, жре набагато більше, ніж одноциліндровий. І в обслуговуванні, каже, він десь десятку треба, 10к гривень треба заплатити за те, щоб купити масла, там, фільтра, поміняти антифриз, там це все діло, все зробити. Ну, от, обслужити, так сказати, зробити ТО. То десь він казав 10 тисяч. Ну це якщо хороші масла куплять і цей. От. І чим більш потужніший трактор, тим більше буде коштувати вам обслуговування. Тому треба думати, для чого вам техніка. Якщо великі об'єми, то, понятно, ви візьмете 50-ку, але і там і обслуговування буде дорожче. Ну, чи 40-ку там. Ну, от, тому це вже, ну, це вже тема для іншого відоса, то я думаю, може пізніше теж зніму про це і більш детально поговоримо. Ну, а сьогодні такий відос був. Я думаю, що не стоїть його називати корчом. І я не то, що думаю, я впевнений, що цей мототрактор Кентаврик 160B, він має право на існування. І він заслуговує вашого лайка, тому вліпіть лайкосик в підтримку. Я думаю, таку роботу, як я їм робив, і те, що я їм робив взагалі, всі відоси є на каналі, я думаю, він за це заслуговує на ваш лайкос, на вашу підтримку. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Я сподіваюся, що ми вже розібрались з цим питанням. Вже не будемо до нього повертатись. Тому, як я вже казав, в підсумку хочу сказати, що мототрактор, в принципі, має право на існування.
Ні.
Це доволі таки непоганий апарат за свої кошти і для своїх потреб. Ну, для певних своїх задач. Ось, тому якщо у вас 1 гектар, ну, до гектара, скажімо так, землі, він то може і більше, але в плані оранки то багато ви не зможете ним орати. Так як в мене ґрунт не дуже тяжкий, ось, то в принципі ось у мене плужок, як ви можете бачити. Він одним корпусом гарно оре, в принципі, непогано виходить. Я думаю, ви відоси бачили на каналі з оранкою. Ось тому дивіться, однокорпусний вообще для такого тракторця це самий топ. Один корпус 1,20 або 1,25 і буде нормально. Тому, але обов'язково має бути трьохточка. Тому якщо ви хочете нормально орати мототрактором, якщо у вас ґрунт не дуже тяжкий, от, то ви можете спробувати поставити трьохточку, вона зараз коштує 7500, здається. Ну, приблизно, плюс-мінус, там, я не знаю, я давно вже ціни не моніторив. Раніше дивився 7500. Я свою брав 2 роки назад, здається. Да, десь біля 2 років тому купував її за 7 тисяч у нас в магазині. Ось. Я бачив в інтернеті, на OLX, там на промі є, вони продаються, вони стандартні йдуть. І все, і ви собі працюєте, і шикарно все у вас буде. Чим краще трьохточка, а тим, що можна, ну, якби більше є налаштувань, ви можете краще підлаштувати свій плуг. Ось, і у вас оранка буде набагато краще, ніж на одноточці. На одноточці взагалі, то я вважаю, що то не оранка, а то таке шкрябання. Такий був відос, я думаю, прояснив вже.
Що для своїх робіт мототрактор доволі таки непоганий апарат. Тому якось так. Ну що ж, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!